До Франції. Там відкрився авіасалон Ле Бурже. До Парижа прилетів і український літак Ан-178. Він став на крило в травні цього року. Особливий тим, що може піднятися в повітря з непідготовленої території, наприклад, з пустелі чи з тундри. Більше про авіановинки розкаже Михайло Прудник.
Традиційно конкуренти в небі «Боїнг» та «Аеробус». Обидві компанії прибули на Ле Бурже зі старими, але модифікованими моделями. Із новенькими літаками. Так, «Аеробус» хизується далекомагістральним бортом А-350. Він став на крило у січні цього року, і лише розробка коштувала компанії 1 мільярд доларів. «Аеробус» привіз до Парижу військово-транспортний А-400М, який може підняти в небо 47 тонн вантажу. Обидва конкуренти вже отримали десятки замовлень.
We're looking at very large aircraft, the A380 category of aircraft.
Протягом наступних 20 років цей ринок зростатиме стрімко. Ми вважаємо, що більш ніж удвічі.
We're looking at about 1,500 aircraft, including freighters.
Кількість замовлень має подвоїтись за 15 років. Уже зараз ми спостерігаємо збільшення попиту як на малі, так і на середні і великі літаки.
Now, we don't build a freighter version. If you just look at the passengers.
Україна на авіафорумі привезла дві новинки. Це легкий транспортник Ан-132, який має замінити всесвітньо відомі моделі Ан-32 та Ан-26, котрі вже відлітали своє. Інша новинка – гордість українських авіабудівників Ан-178. Він здатний перевозити усі запаковані вантажі, які тільки є у світі, в тому числі великогабаритні морські контейнери 1С. Літак може піднімати в небо до 18 тонн. До того ж, доставити замовлення зможе у будь-яку місцевість. Особливість Ана-178 – можливість приземлення у тундрі, пустелі та аеродромах у горах та непідготовлених посадкових смугах. Окрім великих лайнерів, у Ле Бурже можна побачити також легкомоторні крихітки. Найбільше уваги поки що довкола двомісного «Іфен». Він розвиває швидкість до 220 км за годину, працює на електрострумі та значно тихіше, ніж аналогічні борти. Михайло Прудник, Леся Красун. Новини на Першому.